Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті Надії», в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. Божий закон важливіший за олімпійський график, довели російські веслувальниці під час літніх змагань у Лондоні. Здоров'я – це краса. В Чернівцях відбулася акція на підтримку здорового способу життя. Дешево й добре. Біля столиці відкрили крамницю, де можна придбати якісний спецодяг, електроприлади і навіть причепи до автомобілів від ув'язнених. Щоб котикові було добре. В Росії функціонує п'ятизірковий притулок для домашніх улюбленців. Божий закон важливіший за олімпійський график. Це довела російська команда веслувальниць під час літніх ігор у Лондоні. Байдарківки написали заяву з проханням звільнити їх від тренувань та змагань в суботу, тож стартували в середу і посіли сьоме місце. Одна з чотирьох учасниць, адвентистка сьомого дня Юлія Качалова, каже, перед стартом вона з колегами молилася та просила Божої підтримки. І хоч медалей не здобули, але результатом задоволені. Бо головна мета була одна – прославити ім'я Господа. Коли журналісти завважали, що Всевишній більше допоміг угоркам, німкеням та білорускам, котрі вибороли призові місця, Юлія відповіла словами патріарха Йова зі Старого Заповіту. Хіба лише за хороше ми маємо славити Бога? А в Чернівцях відкрили справжню майстерню здоров'я. Щоправда, працювала вона лише один день. Утім, багато людей встигло поміряти тиск, дізнатися свій біологічний вік і ще багато цікавого про свій стан організму. Влаштували таке обстеження урядники з Міністерства охорони здоров'я, обласні чиновники і громадські фонди. Побували в тій майстерні і наші кореспонденти.
Найбільша краса людини – це здоров'я. І сьогодні в Чернівцях організовано саме таку акцію – акцію до Дня здоров'я. Організаторами акції були Обласне управління охорони здоров'я, Обласний центр здоров'я, Всеукраїнський фонд «Краще життя» та Всеукраїнське лікарняне товариство за підтримки Громадської ради Міністерства охорони здоров'я. Жителі міста Чернівці мали чудову нагоду виміряти свій артеріальний тиск, визначити вагу, біологічний вік, проконсультуватися у фахівців і дізнатися, чи не належать вони до груп ризику розповсюджених захворювань.
Ну, я поки лише один тест пройшла, ще хочу тиск поміряти і там далі пройти, подивитися, що цікавого.
Такі заходи планується проводитися щомісячно з метою ознайомлення населення із основними засобами профілактики хвороб і в результаті оздоровлення.
Майстерню здоров'я запроваджено у дві тисячі дев'ятому році, а Чернівці почали ще з дві тисячі сьомого року, але це було нерегулярно. Цю акцію запровадила Громадська рада Міністерства охорони здоров'я України. Регулярно, щомісячно ми будемо проводити на Соборній площі цю акцію.
Людей цікавить питання здоров'я. Люди хочуть дізнатися, що робити для того, щоб бути здоровими, і, зокрема, що робити, щоб не хворіти. А спосіб життя, звички, які ми маємо щоденно у нашому, використовуємо в нашому житті, вони можуть зробити нас здоровішими, можуть забезпечити нам чудове майбутнє, здорове майбутнє, ну і подбати про гарну, чудову старість.
Клас, тиск поміряє мені. Я подумав, що мені і досі вісімнадцять.
Організатори акції вважають, що такі заходи потрібно робити частіше, щоб забезпечити людям гарне самопочуття як сьогодні, так і в майбутньому.
Ми очікуємо, що люди будуть відповідальні за своє здоров'я, можливо, звернуть увагу на своє життя, щось запрагнуть змінити. Це, я думаю, найкраще, щоб ми могли досягти завдяки таким акціям.
Хворобу легше запобігти, ніж її лікувати. Ілона Глібка, Олесь Деркач, місто Чернівці.
Щоб збагачувати себе ще й духовно, влітку цьогоріч територію відпочивальної бази «Барвінок» у Новому Роздолі відвідало близько п'ятисот людей. Дехто приїхав на молодіжні програми, дехто став учасником дитячих чи євангельських таборів. Там можна було прослухати лекції не лише українських, а й німецьких проповідників. Зрештою, сорок четверо осіб уклали заповіт з Богом.
Цьогоріч, як і в попередні роки, у Новому Роздолі пройшло декілька євангельських таборів. Також вперше на території Барвінку проводився молодіжний табір, учасниками якого стали близько ста молодих осіб.
Коли ми створювали цей табір, думали над ним, самою головною ціллю було, яку ми поставили перед собою, це відродити молодь, дати їй натхнення, щоб після цього табору вони не просто згадували тільки про спортивні заходи, про друзів, вони згадували про саме головне, про відносини з Богом, про наближення до Господа.
У кожного учасника власні враження.
Враження дуже хороші. Найбільше мені сподобалося це змагання, які тут проходили. Кожен день нас намагалися якось задіяти, щоб у нас не було жодної вільної хвилини. І весь час проходили спортивні змагання з волейболу, з баскетболу, з жіночого футболу.
Програма цікава, котра розповідала нам, як себе вести з Господом, як його почути, як його впізнати.
Крім молодіжного табору, на території відпочинкової бази проводилося два євангельських табори за участі євангеліста з України Володимира Нестерука та німецького проповідника Улі Очовські. Валентин Шевчук, помічник відповідального за табір, розповідає про основну мету цих заходів.
Ці табори організовуються з метою, щоб познайомити людей більше з здоровим способом життя, з духовними цінностями, а також це і є як відпочинок.
Як для, для дітей, для молоді. Для всіх вікових категорій тут кожен може знайти для себе цікаве заняття і хороший духовний відпочинок.
Євангелісти акцентували увагу людей на вивченні Слова Божого. Насичені проповіді допомогли сорока чотирьом людям зробити важливий вибір у своєму житті – заключити з Богом заповіт через повне водне занурення – хрещення.
Ми досліджуємо теми, які відкривають нам нашого Спасителя Ісуса Христа у біблійних пророцтвах, відкривають Його як Спасителя, відкривають Його як посередника, нашого заступника в небесній святині, і як того, хто прийде вдруге. Весь семінар присвячений одній меті, щоб люди більше пізнали про Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, полюбили Його, повірили в Нього і приготувалися до славного приходу Ісуса Христа.
Євангельські табори не залишили байдужими їх учасників.
Дуже позитивно, <clears throat> дуже гарна атмосфера. І програма, ці лекції Несторука, ну, дуже мене вразили, багато чого відкрила для себе нового.
Враження найкращі. Якщо будемо вже додому від'їжджати, то будемо з теплотою, з радістю і самими найкращими спогадами переповнені наші серця. А що ми для себе почерпнули? Ну, найперше, це духовність.
Вікторія Михальчук, Юрій Шута, Орест Дрозда, Львівщина, Вісті Надії.
Дешево й добре, і не нудно в чотирьох стінах. Тепер на Київщині Бучанській виправній колонії номер вісімдесят п'ять працює фабрика, де в'язні виробляють власноруч сувеніри, спецодяг, електроприлади і навіть причепи до автомобілів. А днями відкрили крамницю. Там можна придбати промислові продовольчі товари. Якість висока, ціни низькі. Як змінилося життя самих ув'язнених, бачила Олена Козленко.
На Київщині було відкрито магазин товарів, які виробляються в місцях позбавлення волі. Магазин відкрили цього літа у місті Буча за ініціативою самих в'язнів та при підтримці пенітенціарної служби в Україні. Ув'язнені виробляють різноманітні сувеніри, а також електроприлади, спецодяг, граблі і навіть причепи до автомобілів. Все це за неймовірно низькими цінами. Директор підприємства розповідає, на роботу ходять охоче.
На, на виробничий процес виходять люди чи засуджені, які мають желання працювати. Тому що прицеп, ви самі розумієте, це деталь автомобіля, чи автомобіль, ну, який, да, транспортний засіб, який просто так е, заставити людину собрати його не можна.
Так само і з іншою продукцією. Раніше колонія виробляла товари лише під заказ. Тепер кожен бажаючий, прийшовши до магазину, може вибрати для себе від сувеніру до причепу. В'язні щодня ходять на роботу, виготовляють продукцію і за це навіть отримують офіційну зарплату.
Середня зарплата чотириста тридцять гривень.
Комерційні організації, а саме їх заказники, також задоволені роботою, мовляв, впевнені, що красти не будуть.
Отличия только позитивные. Порядка больше, контроля больше. У меня не возникает вопросов, как у представителя коммерческой организации, у меня не возникает вопросов, украдут у меня, не украдут. То есть я точно знаю, что здесь служба идет, дозор, контроль, все. И, собственно, с рабочими проблем тоже не возникает.
Програмою заходу було передбачено проведення презентації широкого асортименту промислових і продовольчих товарів, сувенірної продукції та іншого. А також для бажаючих було організовано екскурсію на підприємство. На відкритті магазину також було присутнє керівництво управління Державної пенітенціарної служби в Києві та Київській області, Київської обласної та міської державної адміністрації.
Я хочу отметить, что наконец-то мы и в Киевской области, у нас большие надежды, э, что производство в Киевской области поднимется и начнет приносить свои плоды.
Уляна Замулінська, Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Студія «Кут» випустила короткометражний фільм, що розповідає про євангельських християн серед слов'янських народів. Як говорять організатори, історія часто переписується на користь політичної влади і замовчує про реальність подій. Через це значна кількість людей в Росії і на пострадянському просторі не мають належного розуміння, хто такі протестанти, скільки їх, звідки вони з'явилися, а головне – навіщо. Олександр Шевченко, продюсер і автор ідеї, заявив: у нас є моральне право говорити про приховані, незгадані факти в історії, шукати причини і наслідки, коментувати, базуючись на досвіді наших попередників. По закінченні Олімпіади в Лондоні християнська організація «Більше ніж золото» провела почесний сніданок, де були вручені нагороди пам'яті місіонера з Китаю Ерика Лідела, який, крім олімпійських досягнень, відомий своїм стійким характером і сильною християнською вірою. «Більше ніж золото» проводить євангелізації спільно з місцевими церквами на тлі великих спортивних подій у містах всього світу. Цієї нагороди була удостоєна британська спортсменка, двічі срібна олімпійська медалістка з веслування Дебі Флат. Книга Франсіса Чана «Божевільна любов» розходиться мільйонним тиражем. Ця книга – заклик до християн всього світу пройти додаткові терени заради Христа і людства. У століття егоїзму Чан закликає християн протидіяти загальному напрямку і дійсно полюбити свого ближнього як самого себе. Останні вісімдесят три тижні книга не виходить із списку бестселерів «Нью-Йорк Таймс». Чан сказав: «Я здивований популярністю моєї роботи, але якщо вона не призведе до конкретних дій в житті читачів, тоді це просто чергова книга. Я молюся, щоб вона спонукала нас дійсно закохатися в того, хто заслуговує від нас найкращого». У Москві пройшов другий міжнародний фестиваль короткометражних фільмів «Бачу Бога». У програмі заходу було представлено п'ятдесят ігрових, документальних, анімаційних та експериментальних фільмів від авторів різних віків і віросповідань з Росії, Білорусі, України, Молдавії, Грузії та Вірменії. Кінопокази конкурсних робіт проходили протягом двох днів, а у перервах між сеансами проходили лекції, виступи музикантів, а також фотовиставка і зустрічі з авторами фільмів. «Бачу Бога» – це соціально-кінематографічний проект. Основна його мета – показати і розповісти про те, як сучасні люди бачать і сприймають Бога.
Днями виповнилося тридцять п'ять років з дня смерті Елвіса Преслі. Біблія, яка колись належала співакові, восьмого вересня буде виставлена на аукціон в Англії. Книга книг, яку Елвісу подарував його дядько на Різдво ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, містить близько тридцяти віршів, які співак підкреслив власноруч. Незважаючи на те, що шкіряна Біблія із золотими буквами досить стара, обкладинка й сторінки всі цілі.
Щоб ваш котик не сумував, коли ви у відпустці, побудовано елітний притулок для домашніх улюбленців. Тут усе на найвищому рівні – номери люкс, підлога з підігріванням, акваріуми з рибками для релаксації та спеціальне меню, до раціону якого входять королівські креветки і м'ясо будь-яких сортів. Усе це для пухнастого чотирилапого за відповідну плату. Та чи розумно витрачати на тварин отакі гроші і чи потрібно взагалі котам притулок з п'ятьма зірками, з'ясовувала Катерина Філіпчук.
Цей готель для котів найбільший в Європі і найрозкішніший в Росії. Його працівники надають спеціальні послуги для спеціальних клієнтів.
Це Дизель, наш постійний клієнт. Він проживає в готелі, доки його господарі у відпустці.
П'ятизірковий комфорт для братів наших менших розташований у шістнадцяти кілометрів від Москви. Назва актуальна – готель мрії для котів. Для його пухнастих клієнтів це дійсно будинок мрії, в той час, коли вони знаходяться за межами власного. Номери оснащені теплою підлогою, іграшками і навіть акваріумами з рибками, для того, щоб чотирилапі змогли забути про стрес від переїзду. Харчування тут теж відповідне.
Ми пропонуємо котам звичайну їжу, але якщо власники бажають, їхні улюбленці можуть отримувати спеціальне меню, яке включає королівські креветки, курятину, м'ясо індика чи кролика. Іноді до готелю приходять люди, які, дізнавшись про наші розкішні умови проживання, хочуть зареєструвати кімнату і для себе.
Даний готель одночасно може тримати сто п'ятдесят котів, найбільше клієнтів під час зимових свят та літніх місяців. Для того, щоб забронювати номер на Різдво, власнику тварини потрібно це зробити заздалегідь, ще влітку. Стандартний номер з харчуванням на п'ять днів обійдеться котику в районі п'ятсот гривень. За номер люкс на такий же період часу доведеться заплатити вдвічі більше. Але що робити, якщо вам потрібне місце для песика? В двадцяти кілометрів від Москви можна відвідати ще один готель для ста двадцяти собак, і не тільки.
Люди приносять сюди різних тварин. Одного разу нам довірили мавпу. Вона дуже злилася, коли її кімнату прибирали, і кидалася на персонал. Я знайшов вихід, відкривав перед твариною парасольку, вона ховалася від неї в кутку. Таким чином її номер міг чиститися безпечно.
Центр відкрився в дві тисячі першому. За сто п'ятдесят гривень в день ваш вихованець отримає кімнату чи вольєр, харчування і послуги ветеринара. За додаткову оплату песику нададуть уроки дресирування. Наталія Ситнік працює тут вже вісім років. Вона говорить, що любов і піклування – ось ключ до успіху.
Собаки гарно проводять тут час. Я думаю, для них це наче оздоровчий курорт.
Однак чи доречно витрачати на домашніх улюбленців тисячі гривень? В той час, коли за інформацією, наданою О О Н, в світі голодує кожен сьомий житель, а в Східній Африці від масштабного масового голоду лише за минулий рік померло близько ста тисяч осіб.
Библия говорит в книге Притчей, что праведный печется и о жизни скота своего, сердце же нечестивых жестоко. И одна сторона проблемы есть, когда о животных вообще не заботятся, и когда животные предоставлены сами себе. Это очень плохо. Есть другая проблема, как наподобие той, когда люди вкладывают большие деньги, и когда содержание животных обходится больше, чем содержание людей на протяжении долгого времени. Это перекос в другую сторону. А животные, они нуждаются в заботе, но их забота к ним должна быть пропорциональна. Если бы люди все понимали, как говорит Библия, что они всего лишь управители денег, тогда бы они смотрели, как Бог хочет, чтобы они тратили деньги. Тогда бы они заботились в первую очередь о людях. Тогда бы они смотрели, сколько они могут помочь людям, которые их окружают.
Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
А ось в Іспанії також прихисток. Утім, не від розкоші і не для котів, для коней. Через економічну кризу вони масово гинуть від голоду. Тому власники, котрі не в змозі утримувати скакунів, доправляють їх до спеціального притулку. Якщо ж бракує там місця – на бійню. В яких умовах живуть нещасні коні в Іспанії та як їх рятують, про це далі.
В Іспанії сотні коней потрапляють або в притулок, або на бойню. Через погану економічну ситуацію власники тварин більше не можуть їх утримувати. Працівник притулку розповідає, покинуті господарями коні знаходилися в жахливих умовах.
Коні були в дуже поганих умовах. Вони вижили завдяки дощовій воді та власним екскрементам, які поїдали через відсутність нормальної їжі.
Коли працівники притулку приїхали забрати скакунів, семеро з них уже померло. І це не перший випадок. Тепер ті тварини, що потрапили під опіку небайдужих людей, виглядають охайно і сито.
Через кризу багатьох коней кинули, ми забрали їх до себе. Люди намагаються від них позбутися якнайшвидше, тому що більше не можуть їх утримувати.
Утримання коня обходиться власнику приблизно в триста євро на місяць. Підприємці та власники шкіл по навчанню верхової їзди через зниження доходів не можуть собі дозволити утримувати цих тварин. Тепер притулок наповнюють дев'ятнадцять коней, але на черзі ще багато тих, хто потребують порятунку.
В притулку всі місця зайняті, ми більше не можемо приймати нових тварин.
Без сумнівів, притулок, що вже чотири роки функціонує без державної підтримки, краще місце для скакунів. Тим, кому не пощастило, потрапляють на бійню. Цього року туди відправили тридцять відсотків коней.
Зазвичай, коли цих тварин відправляють на бойню, це означає, що їх м'ясо експортують у Бельгію, Італію, Францію та Росію. вісімдесят відсотків йде на їжу, двадцять відсотків на корм для тварин.
Економічні проблеми впливають і на виведення коней. Стадо коней у віці п'ятнадцять років раніше можна було продати за дванадцять тисяч євро. Зараз за них можна отримати тільки сім тисяч. Коні, які раніше використовувалися для розваги, тепер у відсутність коштів стали тягарем. Але доки є люди з добрим серцем, які, не покладаючи рук, працюють в подібних притулках, принаймні частина тварин буде врятована.
Ми будемо працювати, поки можемо, до останніх сил, аби врятувати цих тварин.
Катерина Філіпчук, Вісті Надії.
Пам'ятайте, ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!